Слава Ісусу Христу, дорогі брати, сестри, дорогі друзі. В цьому відеоролику я хочу представити переклад єпископа Касіана, один із кращих перекладів Нового Заповіту на російській мові. Перш чим конкретно пройтися по текстах, для прикладу, як перекладає єпископ Касіан, або ж як перекладено в цьому перекладі, я би хотів трішки історії розказати про сам переклад, коли він був зроблений. Переклад Нового Заповіту було розпочато в 1953 році за підтримки Британського та іноземного біблійного товариства групою перекладачів, якою керував відомий російський бібліїст єпископ Касіан. До неї входили саме різні люди з різних церков. Спочатку в комісії з перекладу Нового Заповіту російською мовою при Свято-Сергіївському богословському інституті в Парижі, яку єпископ Касіан очолював з 1951 року по 1964 рік, передбачалось лише переглянути синодальний переклад. Проте згодом члени комісії дійшли до висновку про необхідність нової російської версії новозаповітньої частини Біблії, нового перекладу Нового Заповіту. У цім перекладі скажімо так, під керівництвом єпископа Касіана було враховано досягнення біблійної текстології, зв'язок новозаповітнього койне з єврейською та арамейською мовами, а також деякі зміни, що відбулися у російській мові з часів першої публікації синодального перекладу. Новий переклад Нового Заповіту був повністю виданий Британським та іноземним біблійним товариством в 1970 році. Переклад під керівництвом єпископа Касіана, ця версія стала першим перекладом у ХХ столітті, повним російським перекладом Нового Заповіту, виконаним відповідно до норм сучасної науки про переклад священного писання. Хочу сказати, що переклад єпископа Касіана користується великою повагою в колі біблеїстів, богословів, дослідників. Він дуже є вживаний, і ми це можемо побачити, читаючи ті чи інші книги, як на нього посилаються. А зараз я би хотів пройтися по текстах. Як перекладає єпископ Касіан? Перший текст Римлянам 8.1, так як я зараз викладаю послання до римлян, скажімо, в Львівській богослівській семінарії студентам, то я хотів би, користуючись нагодою, дещо із цього післання сказати. Римлянам 8.1. «Итак, нет теперь никакого осуждения для тех, которые во Христе Иисусе». Точка. Кінець речення. І це правильніший переклад даного тексту, тому що є синодальний переклад, він по-інакшому перекладає, є додаток там. І в інших українських перекладах також є цей додаток.
Який збиває з толку, скажімо, який наштовхає нас на те, що ми маємо відсутність осудження із-за ходження в дусі, по духу. Але ми маємо відсутність осудження, тому що є виправдання. І так, нет теперь никакого осуждения для тех, которые во Христе Иисусе. Чому? А тому, що є виправдання. Тому я вважаю, що це краще перекладений цей текст. Наступний текст – це Римлянам 6 розділ, 6 вірш. Прочитаем. «Зная то, что ветхий наш человек был распят с ним, дабы упразднено было тело греха, так чтобы не быть нам больше рабами греха». Зауважте, тіло гріха. Є вчення таке, що тіло грішне, і іноді люди мають, тобто роблять неправильні висновки і навчають в церквах, що тіло наше грішне. Це неправильно, так Біблія не навчає. І кращі переклади, вони ось саме так перекладають, да, цей текст. Не тіло гріховне, а тіло гріха. Гріх є в тілі, гріх є в тілі. Но тіло не є грішним по Писанню. Це невірне розуміння, і я не буду говорити, звідки воно появилося, саме таке розуміння. Тому вважаю, що це краще перекладений цей текст. Звичайно, це не тільки єпископ Касіан перекладає так. Коли ми відкриємо післання ще до Римлян, 10 розділ, давайте відкриємо 17 текст. Як тут перекладено в цьому перекладі? 10 розділ, 17 текст. Написано наступне. Итак, вера от проповеди, а проповедь через слово о Христе. І зауважте слово о Христі. В багатьох перекладах Слово Боже. Від слухання Слова Божого. Ну, слова Слово Боже – це дуже загально. Тому що Слово Боже – це старий заповіт, Слово Боже – це новий заповіт. Слово Боже – це книга Буття, перші розділи, в якій говориться про створіння. Да? Це Боже Слово. Но в даному тексті мова йде конкретно про Євангелію, вістку про Христа. Слово о Христі, ось про що йде. І це дуже вписується в контекст післання до римлян, особливо в, скажімо, ключові вірші, які, скажімо, задають тон всьому листу, це перший розділ 16-17 вірші. Тому я вважаю, що це кращий переклад, скажімо, цього тексту і не тільки. Коли ми відкриємо книгу Дій святих апостолів, давайте ми це зараз зробимо дуже скоро, третій розділ, 16 текст, і прочитаємо наступні слова в цьому тексті. Не кожний переклад дає зрозуміти, побачити ці речі. Написано: «И по вере во имя Его укрепило имя Его того, кого вы видите и знаете, и вера, которая через Него дала ему это совершенное здравие перед всеми вами». Тобто автор підкреслює Лука, яке зцілення отримав хромий. Цілісне або совершенне, досконале. В багатьох перекладах ви цього не побачите.
Тому дуже добрий переклад. Наступний текст – це післання до Филип'ян, 3 розділ, 20 вірш. Давайте ми прочитаємо. Післання до Филип'ян, 3 розділ, 20 вірш. Що тут Павло пише? А наше гражданство уже теперь на небесах, откуда мы и ожидаем, как Спасителя Господа Иисуса Христа. Зауважте, наше громадянство на небесах. Но в багатьох перекладах є життя наше на небі. І це невірний переклад. Життя вже ми маємо тут, навіть вічне життя вже ми маємо, це по Писанню. Але мова йде про громадянство. Так, наше громадянство на небі. Так, ми громадяни є тут, в державі, в країні, але небесне, духовне, воно на небі, наше громадянство. І це правильно. Коли ми приїдемо в будь-яку країну жити, наприклад, чи навіть Сполучені Штати Америки, то на початку ми будемо жити, як правило, можливо, це без громадянства. Це одне життя, але це життя. Но життя з громадянством, як громадянина, це життя з більшими привілегіями. І тому громадянство наше на небі, саме йде мова про громадянство. І це дуже вписується в контекст послання до Филип'ян, до кого Павло звертав, апостол звертався. Давайте ще один текст, і останній, це книга Дій святих апостолів, 20 розділ, 27 вірш. Я просто прочитаю для всіх нас, що тут говорить апостол Павло. «Ибо я не опустил возвестить вам весь совет Божий, всю волю Божу». Ну і тут іноді складно зрозуміти, про що йде мова. Або ще є весь задум Божий. Ось про що йде мова. Це більш багатший переклад. Тому, шановні, хочу сказати, що переклад єпископа Касіана – це один із кращих перекладів Нового Заповіту. Один із кращих. Він використовується сьогодні великою повагою, авторитетом серед вчених людей. І тому дуже добре мати нього, користуватися ним при дослідженні Писання або вивченні того чи іншого тексту. Це іноді допомагає і дає певне світло на текст зрозуміти ті чи інші речі або ж думку автора. Отож, на закінчення хочу сказати наступне. Шановні, дуже дякую всім вам за коментарі, за перегляди моїх відеороликів, за вподобання, за поширення. Хай всіх Бог благословить. Надіюсь, в скорому часі ми знову будемо мати інші відеоролики. Я буду записувати, да, для збудування. Будьте благословені. До нових зустрічей.